Всім привіт. А нас закрили в шафі. Це сумно. Він побігун. Він побігун. Я не знаю, що з такими людьми робити, з такими тварюками. Це чокнутись можна. Коли він вже звалить, я не знаю. Чуєте, ми якісь ритуали будемо проводити, прикиньте. Він ще не зник. Я ще так тяжко, ну от на стрімі було легше, ніж з ним. Нема. Нарешті хоч щось знайшла. Так, то ми знайшли, значить. Опа, ритуальна кімната. Так, нам треба код знайти. Код для мотузки. Який код? 08, окей, добре. Пофіг. Потім знайдемо. Так, тут нічого нема. Відкрийся, будь ласка. Ще? Ні. Думала, ще якийсь код є. Мені здається, він зараз. Да. Дивіться. От світло мигає, значить, він зараз буде. Це не дуже добре для нашого життя. <laughs> Це була паніка, вибачаюсь. О, господи, він ще такий тупотун сьогодні. От прям на цій серії він прям тупоче. Так, значить, ми взяли останнє. Тепер нам треба знайти, де був той сейф. Ми взяли нашу ту, де той грьобаний сейф. Не тут. Дайте пройти. Не тут. Він нібито. О. Так, тут можна сховатись, можна сховатись. Так, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 8, 8, 8, 8, 8, 8, 8, 2, 2, 2, 2 вже стоїть, 4, 4, 4, 6. Open. Yes, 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 yes. Ховаємося. Сховались. Сховались. Так, тепер нам треба поставити то все. Зараз ми швиденько пробіжимо назад. Назад будемо бігти. Дивіться, він ще так заглядає. А він так всюди, типа, заглядає чи ні? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, не згасай. Не треба нам такого.
Господи, на що так топати? Це воно так швидко? Не прям трясе, щоб ви розуміли. Або то підлогу. Я думала, закінчилось. Set the play. А нам треба ще поставити щось. Він ще й так пришвидшився. Так, побігли. Нема. Ми, можливо, пройдемо сю. Та неможливо. А точно, якщо мене зараз не схавають. Так, не тут, не там. Чи там? Не там. Не тут. Не тут. Не тут. Не тут. О, чуть. Тютя. Так, п'яте, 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 п'яте. А що далі? А що далі робити? Другу. Давайте поставимо. А могли, в принципі, запалити. Але давайте почекаємо. Мені цікаво, що він зробить з тою тарілкою. Може, нам доведеться заново то все збирати. Це такий експеримент. Він прям не хоче, щоб я йшла, він хоче, щоб ми з ним залишалися, ми були друзі. Я стала така сама, як він. Він того хоче. Він не хоче мене кидати. Це любов. <laughs> Добре, топ, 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 топ. Побіг, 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 побіг. А чого вам так голосно? Ну-ну. Ну, і це капець. Це капець. Коли він вже зникне? Він от тут дуже довго починає бігати. Він нас реально не бачить, коли ми в шафах, чи це просто для нього якась розвага? Нам дали фотку з якоюсь дівчинкою. Що за дівчинка, я не знаю. Якась японка. Japanese. Коли він вже звалить? А я боюсь вийти. Бо ми так далеко зайшли, він зараз мене візьме. І все, а в мене ще так руки болять. Я тільки з боксу. Ня.
І мені дуже <laughs> зараз тяжко на клавішах натискати. Ти, може, сьогодні звалиш? Вже 2 хвилини, чуєш? Сьогодні, коротше, чищу зуби. І в мене зуб випадає. Я в шоці була. І так налякалась, що то мій, <laughs> який вже випадав. Да не издевайся. Короче. Yes. Ми просто могли запалити то. Ой-ой-ой. Опа. А це що за такі прикольчики? Це що за закриття? М? Все, ми пройшли. А наша там стіна закрилась? А якийсь трошки дебільний кінець. Ой, воду штовхнула. Ну, що скажу? <laughs> Кінцівка того не варта. Напевно. Ну, не знаю, що сказати. Ну, типа. Ну, цікаво. Але могли би зробити якусь катсцену цікавішу. Може, я щось можу собі купити, прикиньте, а якщо я щось зможу собі купити? А можна я щось собі попробую купити? А скільки в мене А, тільки 4 тисячі. О, а я хочу собі таку штучку. А це що таке? А це що таке? А це типа мене тримають за голову? А тут можна повернути? О, а це типа курка якась? Ну, типа того. Ми купимо. Ні, я більше в цю гру ніколи не прийду. <laughs> Тому купуємо. І ставимо собі на скін. Яка я офігенна. Ну, але, любі <laughs> друзі, я думаю, на цьому наше відео буде закінчуватись. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Всім бувайте. Муа!